«Бур'ян» – спільний проєкт феміністських транслокальностей та медіа «Beda». До створення цього подкасту залучені деколоніальні дослідниці та активістки, з якими співпрацюють обидва колективи. Від епізоду до епізоду змінюються не лише спікерки, але й модераторки. Назва подкасту «Бур'ян» – «Дика трава». Ці небажані рослини, що належать до різних родів, є маргінальними в ієрархії рослинних культур. Їх викошують, корчують, іноді навіть випалюють, але щороку вони проростають знов. Вони є невід'ємною частиною локальних екосистем і мають важливе значення для збереження ґрунтів і річкових берегів. Вони різноманітні та численні, а ще вони вперті та непокірні. Саме тому бур'ян є для нас метафорою розмаїття деколоніальних рухів, що протистоять російському колоніалізму. У кожному епізоді спільно із запрошеними спікерками ми занурюватимемось у контексти конкретних регіонів, обговорюватимемо різні аспекти колоніальної ситуації і разом шукатимемо шляхи виходу з рамок і обмежень, спричинених історичною травмою. Враховуючи різноманітність мов наших спікерок та роль російської мови як інструменту колонізації, ми залишаємо вибір мови спілкування за гостями та модераторками випуску. Цей проєкт є нашою спробою знайти відповіді на складні питання. Якщо ви хочете поділитися з нами своїми думками, відчуттями, досвідами або ж запропонувати тему епізоду, напишіть нам на електронну пошту bedamedia@proton.me.